Загубила хрестик. Що то означає? Коли губиться хрестик, розривається цепочка на хрестику, лопається хрестик, ломається хрестик, губиться ладанка. Це все предупреждення вашого ангела-хранителя. Це означає, що ці речі здержали якийсь удар. І защитну функцію вони свою виповнили. Це означає, що їх треба позбавитися двома путями. Або односите в проточну воду кидаєте, або несете в церкву, пакетики ложите під дверми. Там священники знають, що з такими вещами робити. Розумієте? Але факт остається один фактом. Це попередження і дуже серйозне вашого ангела-хранителя. В такому случаї нужно звернутися до людини, усилить вашого ангела-хранителя, поставити защиту, відчитати і так далі. Якщо такого немає і ви не можете цього це зробити, значить, в середу, любу середу підіть в церковну лавку і купіть новий хрестик. Бажано з закупом купіть, без здачі. Якщо він стоїть десять гривень, дайте одинадцять. Прийдіть додому, окуніть його в святій воді, візьміть у праву руку і відкрийте молитвослов. Із молитвослова начитайте на нього молитви так, щоб ваші слова падали на нього, держав руки. І тоді вам це буде дуже гарним оберігом і усиленим. І не забувайтеся зачитувати завжди молитву ангелу-хранителю своїм ім'ям і укріпляйте свого ангела-хранителя.